Зараз хочу зайти на автомийку Блеск, яка знаходиться в Лісках. Знаєте чому? Це моє перше найдовше місце роботи, коли я закінчив універ в 21 рік і пішов зразу робити на мойку. Пропрацював 3 місяці і відкрив свій бізнес. Після цього зрозумів, що хочу бути бізнесменом. Так, дамо їм свою рекламку. Так, а ну. Тут. Ага, бачу, електричечка стоїть. Так. Доброго дня, хлопці. А є адміністратор чи хто? Оце адміністратор? А, точно, я її не впізнав, до речі. Давно вже заїжджав до вас. А ти все тут адміністратором, да? Так.
Ну, так.
Коротше, ходимо, рекламуємо свою продукцію, у нас доставка піца, роли, суші, ну, коротше, все, що можна, може, клієнтам буде цікаво.
Угу.
Не знаю, чи є у вас кухня, чи нема.
Ні, кухні поки немає.
Ну, була кава раніше, да, раніше.
Да, кава є, так.
Так і є, в принципі, є, да?
Кава солодощі таке.
Ага. Ну, ми, коротше, ходимо, своє рекламуємо, а також беремо інтерв'ю для TikTok у бізнесу. Розкажи, як довго працює мийка? Бо я ще, чому я зайшов сюди? Тому що я тут працював, коли мені було 21 рік, я тут працював 3 місяці.
Та вже достатньо довго. Та вже достатньо довго.
<laughs> І після цього вона.
Вже довго. Вже, напевно, та десь до 20 років, напевно.
Да, довго. А взагалі таке питання мене цікавить. З появою цих ручної автомойки мийок впали кількість клієнтів чи взагалі? Ті, хто їздив, ті.
На свій, як сказати, на кожний товар є свій покупець.
А є клієнти, які, наприклад, вже, не знаю, там не один десяток років їздять тільки сюди?
Звичайно.
Да? Багато таких?
Це, да, дуже. Багато, правда, хто виїхав, же ж війна все.
Ні, ну да, я розумію, розумію.
Багато хто виїхав, багато нових, але є дуже багато таких, що постійно тут.
А це я бачу на стінах, це просто рекламні плоскості.
Дуже багато. Реклама, так.
Реклама, да?
Ну,
Скільки коштує реклама, якщо розмістити свою?
350 в місяць.
Гривень?
Поки гривень.
А, то я думав, мало ли, може, долар.
<laughs> Поки гривень.
Тобто, о, це класна ідея, да. А, ну, а я що ще взагалі тут? Мийка машин, там, коврів, там, я не знаю, що.
На літо коври стираються, а так, мийка машин.
Ага, ну, а так, і скільки коштує машина?
А на літо і коври. То все.
От Т-103 мені скільки буде помить повністю?
Зверху вставання 600 гривень.
Да. І наполірувати, і навосковати.
Що саме? Ну, опять же, навосковать теж, воск є різний.
Все, максимально. Є різне, да?
Звичайно.
Угу.
Є різний воск, є різна мийка, є кварцевання кузова, є трьохфазна мийка кузова.
Да. А от хімчистка салону, як довго вона взагалі?
Все по-різному.
От я заганяю машину, скільки вона треба?
Ну, краще на сутки залишати.
На сутки, да?
Так.
Ага, зрозумів. Яка ще може цінна інформація, може, якісь знижки для постійних клієнтів?
Поки такого немає.
Такого нема, да?
Поки такого немає, поки <laughs> зі світлом.
Зрозумів. А до речі, TikTok, Instagram знімаєте? Чи нема потреби в цьому?
Ну, є сторінка в інстаграмі ж.
Юра не знімає, да, ще?
Є сторінка.
А є, да?
Да. Ну як? Там таке, під фоткою потрохи. Взагалі є сторінка в інстаграмі, це я точно знаю.
Ясно. Ну, в будь-якому разі бажаю подальшого розвитку вашому бізнесу.